Привіт! З вами Смачно Домашньо. Сьогодні будемо готувати дуже смачний та поживний десерт. Називається торт Незабудка. Незабудка, тому що, попробувавши цей смачний десерт, ви вже точно не забудете про цей смак. Тож, ставимо вподобайки, підписуємося на канал і ну ж бо готувати! Для приготування даного рецепту нам знадобляться печиво савоярді, крем-сир вершковий, печиво Oreo, цукрова пудра, ванільний цукор, шоколадна паста, вершки 30-36% та молоко. Для формування десерту нам потрібна форма діаметром 20 см. Першим кроком для приготування основи до нашого десерту буде приготування пропитки до печива савоярді. Ми використовуємо молоко і ванільний цукор, змішуємо їх. І в подальшому будемо макати печиво і викладати перший шар нашого десерту. Викладаємо основу нашого десерту. Беремо савоярді, макаємо в нашу суміш і викладаємо у формочку. Треба максимально доштукувати печиво для того, щоб наша основа вийшла повністю заповнена. Отже, основа нашого десерту готова. Переходимо до наступного етапу, а саме змішуємо шоколадну пасту з вершковим сиром в рівних пропорціях. 200 г шоколадної пасти і 200 г вершкового сиру. Замішуємо масу до однорідної консистенції. Наша шоколадно-сирна маса готова, тож викладаємо її на основу. Рівномірно розподіляємо крем по поверхні печива савоярді. А тепер приступимо до приготування вершково-сирного крему. Для цього ми використовуємо крем-сир, вершки, цукрову пудру та печиво Oreo. Вершки будемо збивати в заздалегідь охолодженій формі. Так вони будуть збиватися набагато скоріше. Починаємо збивати вершки і поступово будемо додавати цукрову пудру. Вершки збиваємо до отримання стійких піків.
Так, наші вершки готові. Перевіряємо. Все добре. Тепер додаємо крем-сир і дуже акуратно замішуємо. Вершки з крем-сиром замішані. Тепер будемо додавати Орео. Замішуємо нашу суміш і викладаємо в форму. Даний торт ви приготуєте дуже швидко. 15-20 хвилин і все. Все готово. Наш торт готовий. За бажанням можна декорувати його додатково печивом, яке залишилось. Тепер відправляємо тортик на 2-3 години в холодильник. Минуло 2 години. Тепер можна відділити форму від десерту. Будь ласка, торт «Незабудка» готовий. Я задоволений результатом. Впевнений, що наш десерт буде дуже смачним. Ну що ж, дегустуємо. Друзі, це неймовірно. Боже, це настільки смачно. Вам просто треба це приготувати. Я рекомендую. Нічого не можу з собою зробити. Дуже смачно. Рекомендую до приготування. Бажаю вам всього найкращого. Готуйте зі смачно домашньо. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім всього хорошого. Па-па!